То рано чи пізно настане перемога, можливо, завтра, можливо, через місяць, можливо, через кілька років, і ви станете вже дорослими і будете будувати нашу країну, і будете створювати те, застосовувати свої знання, які ви тут отримуєте, на практиці в житті.
Американський прапор на твоїй майці.
Коли йдете по вулиці, зустрічаєте військового, треба показати такий знак, що ми тобі щиро дякуємо. А вони, і особисто це, бо я, ну, так склалося, що я також тісно <laughs> спілкуюся з військовими, з волонтерами, які їм допомагають, ми також пробуємо волонтерити. І вони часто для того, щоб нічого не говорити зайвого, щоб не розхвилювати нас, вони кажуть: 4-5-0. Так, перше таке побажання, нехай для всіх нас буде 4-5-0.
Стидайся, то Україна, добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином. Ти знову купиш струйові німецькі шузи. Твої вуха давно вже звикли.
До тебе, Україно, наша бездонная мати, струна моя перша озветься. І буде струна урочисто і тихо лунати, і пісня від серця поллється.
Я хочу давно на волю.